Всім привіт! Невеличкий фентезі дайджест про те, як жила українська фентезі ком'юніті цей місяць. Отже, Небо опублікував постать реакцію Джона Аберкромбі на українське видання «Півсвіту». Брендон Сандерсон повідомляє, що «Вітер і правда», п'ята книга архіву штормового світу, завершена. Третій роман Ребекки Росс має назву і дату виходу. В топі продажів на книжковому арсеналі на цей рік дуже багато фентезі та фантастики. Видавництво «Віват» в себе інсті написало про ще одного зарубіжного автора фентезі, що підтримує Україну і поширює інформацію про атаку на типографію. І, до речі, вони показали українську обкладинку до фентезі «Чорнозики злодій». На носі фестиваль FanCon, фестиваль сучасної поп-культури. Відправляємося, але перед тим попрошу підтримати мій канал лайками, коментами і підписками. Я стараюсь для вас. Йдемо далі. Починаємо з того, що Джо Аберкромбі в себе в Твіттері постив українське видання «Півсвіту» і сказав, що воно досить таки гарне. До речі, хто не знає, «Півсвіту» – це блискучий твір, сповнений політики, інтриг і насильства. Аберкромбі, до речі, вміє створити незабутніх персонажів, і це доказ. До речі, якщо ви фанат такого твору, як «Перший закон», перш ніж їх повісять, «Останній довод королів», то це трошки інша трилогія, проте вона також надзвичайно цікава, хоча націлена більше на от таку публіку більш молодіжну. Я вже, звісно, трошки <laughs> застарий, але нічого. Брендон Сандерсон повідомляє, що він закінчив на Фейсбуці інтерлюдію до п'ятого тому архіву «Шторм світла», який отримав назву «Вітер і правда». чотириста дев'яносто одна тисяча слів. Робота над романом почалася іще в березні двадцять першого року, хоча активне написання почалося приблизно через рік після цього. Тож автору знадобилося два роки та кілька місяців на роботу над цим твором в повний робочий день і ще один рік на роботу над планом. Автор обіцяє, що це буде досить так чудове завершення арки. Нагадую, що архів «Шторм світла» – це досить такий величезний цикл на десять томів з двома арками по п'ять томів, так що нас чекає якийсь проміж... проміжний фінал та закінчення. Йдемо далі. Третій імпірський роман Ребекки Росс має назву і дату виходу. До речі, Ребекка Росс – сучасна американська письменниця та блогерка, яка спеціалізується на створенні романів та фентезі. Українські читачі знають її по роману «Четверте крило» з серії «Імперії». Онікс, е, книжка нова називається «Онікс Шторм» і буде в руках читачів з двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Авторка наголосила, що в новому творі буде політика, нові пригоди, старі вороги, ну і, звичайно, купа драконів, які так люблять її фанати. До речі, нагадую, що цей цикл буде екранізовано, <laughs> отже і фанати серії в році десь так двадцять п'ятому, двадцять шостому швидше за все будуть радіти або відчувати себе так само, як фани Відьмака, Володаря Перснів, Ока Світу та інших не менш щасливих е, фанатів екранізацій. Ну що ж, будемо переходити до другого блоку наших новин, а перед тим попрошу підтримати лайком, коментом, підпискою. Сподобалось, не сподобалось, опишіть, будь ласка. Отож, серед продажів на книжковому арсеналі, який буквально відбувся на днях, є дуже немало фантастики. Починаємо з видавництва Баба Галамага. У них серед топів продажів дуже багато поезії та Чудовий твір «Пан Малодобрий» Володимира Ар'єнєва. «Пан Малодобрий» – це нова історична фентезійна повість Володимира Ар'єнєва. Це захопливий детективний сюжет, вірування і звичаї Європи вісімнадцятого століття, а ще злочинці, можновладці, ченці, купці і, звісно, цікава відьма з котиком. До речі, ціна близько триста сорок гривень, можете купити на офіційному сайті. Переходимо до видавництва «Небо буква Павлішенки», який спеціалізується на фантастиці фентезі. Я вам взагалі скажу, що їхня кожна книжка – це якийсь витвір мистецтва. Серед їхніх топів продажів українське фентезі «Злодій» Ярослава Задоровського. «Злодій» є першою книгою серії, а також дебютним романом автора у жанрі епічного фентезі. Далі йдуть «Зими народжені» Брендона Сандерсона, «Півкороля» Джо Аберкромбі та «Червона зима» Анет Марі. В топі продажу було «Дім неба і подиху» місто півмісяця Сари Джо Мас і «Тіні згущаються» Беа Шваб. Ну і відзначу, що дуже радий, що в топі був Редвол від Брайана Жака. Хто не знає, це дуже така класна історія про мишок воївників. Йдемо далі. Видавництво Жупанського. Серед топів було повне зібрання творів Говарда Філіпса Лавкрафта том чотири та Молодша Еда. Молодша Еда, звичайно, не дуже якась фентезійна фантастика, проте також варто. Видавництво Старого Лева може похвалитися тим, що серед топів продажу є твір українського автора Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Досить таки цікавий та неординарний. Йдемо далі. Видавництво «Зелений пес» інфи не надало, ну та це зрозуміло, враховуючи смерть Дмитра Капранова, що дуже сумно, адже видавництво «Зелений пес» дуже багато зробило для розвитку української фантастики. Отож, переходимо до видавництва «Начальна книга Богдан». Серед топів продажі було «Повелитель хаосу», книга шість, цикл «Колесо часу» Роберта Джордана, «Око світу», книга один, цикл «Колесо часу» Роберта Джордана, чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом, Кульбабове вино, класика від Рея Бредбері. Наступна новина – видавництво «Віват». Серед фентезі на цей раз Ізмагард княгині Несвіцької Олександра Іванця з художнім оформленням Юрія Журавля, Волинське міське пригодницьке фентезі. До речі, скажу, що оце мене вже назву зацікавило, тим більше ілюстрації Юрія Журавля, так що собі точно замовлю. Ну і Лазарус Світлани Тараторіної, детектив фентезі для тих, хто хоче разом з нечистю прогулятися вулицями Києва початку двадцятого століття. Одне з моїх улюблених видавництв – видавництво «Рідна мова» або РМ. Ну, люблю їх за видавництво книг Вагнера. А в них цей раз в топі продажі було «Змія і Голуб», вся трилогія, та «Піранезі» Сюзанни Кларк. Щодо видавництва ка ем Бокс, то вони прийняли цього рішення відмовитися від участі в книжковому арсеналі, а зекономлені кошти направили на допомогу Збройним силам України. Ну і переходимо на завершення, а саме на фестивалі. Взагалі це круто, що незважаючи на війну, блекаути та загальну ситуацію, у нас попкультура живе і от може проводити фестивалі рівня Фанкону. Це фестиваль сучасної попкультури в Україні, який відбудеться вже восьмого-дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у ем ве це. Підсумовуючи, можна сказати, що це був такий от досить класний та цікавий місяць для української фентезі спільноти. Дуже багато подій, дуже багато нових книжок. І приємно, що люди продовжують читати фантастику. Нагадую, що ви на каналі Читач з Поділля. Звати мене Дмитро, і буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайками, коментами і підписками. Почуємося, всім щасливо і пока!